Справжня мелодрама днями розігралась в одному з сел Запорізької області. 14-річна дівчинка переїхала жити до 37-річного чоловіка, приятеля свого татка. Чутки про недитячі відносини рознеслись по селу, однак ані школа, ані сільрада стати на заваді такому незвичному союзу не змогли або не захотіли. Шокуючі подробиці цієї недитячої історії в нашому сюжеті.
У неї інтереси звичайної 14-літньої дівчинки – ходити до школи, гуляти з подругами, викладати фото в Інстаграм. Єдине, що відрізняє запорізьку школярку Владлену від однолітків – її смаки щодо хлопців. Зараз школярка живе із старшим на 23 роки від неї чоловіком. Сьогодні у розмові з батьком Олександром запевняє, це кохання.
Це твій вибір, що ти живеш з Сергієм, і чому ти так вирішила?
Тому що він мені подобається. Я хочу більшого, хотіла би вийти заміж. Ми плануємо розписатися.
Про те, що 37-річний Сергій Гапон майже рік має інтимні стосунки з ученицею 9 класу, дізналися так звані мисливці на педофілів. Зустріч з Сергієм та його зізнання зняли на телефон.
Ти даєш якісь гроші батькам цієї дівчинки? Я нічого не даю, ми з нею зустрічаємось, у нас нормальні відносини. Ти з нею вступив в інтимний зв'язок в 13 років, ну звісно, він навіть не заперечує.
44-річний батько Владлени Олександр Степаненко про це, так би мовити, кохання вже знає давно. Згадує, взимку під час сварки з дружиною забрав своїх двох доньок та переїхав жити до приятеля Сергія. Разом прожили декілька місяців, а коли прийшов час повертатися додому, Владлена залишилась у знайомого. Про їхні стосунки дізнався з особистого щоденника доньки.
Зі щоденника цього я звідти дізнався. З нею поговорив, заліз, некрасиво вийшло, але зробив, я прочитав. Вона пише, що він давно їй подобався. Там вона в нього може жити і додому приїздить. Ми постійно на телефоні знаємо про їхні стосунки. Це ж не так, що він її зґвалтував, не так, що він її чимось ображає, якщо тим більше дитина цього хоче.
Ніна живе навпроти будинку Сергія Гапона. На відео з інтернету жінка впізнала свого сусіда. Запевняє, і гадки не мала, що той зустрічається із неповнолітньою.
Це, звісно, тихий ужас. Може, і любов. Ця дівчинка за ним взагалі, я бачу. Я його люблю, і в нас любов. Ну, в неї то любов, а в нього. Він же то батько їй, навіть більше.
Здогадувалися про недитячі відносини між дівчиною та чоловіком і у школі. Класний керівник Владлени розповідає, чула чутки ще навесні під час карантину. Однак за стіни школи інцидент не вийшов.
Зараз її немає, вона відсутня, хвора. Дівчинка спокійна, урівноважена, нічого такого за нею не було. Все було вже в кінці травня.
Кудись повідомляли?
Ні. Чому? В школі це розбиралося. Повідомляти я нікуди не повідомляла.
Ми не маємо права втручатися в приватне життя, ну, сім'ї. Про те, що вони там проживали, знали, а про те, що в них були відносини дорослі, ну, ми не знали. Дійшли слухи про те, що дитина не проживає вдома. Ми разом із сільською радою і комісією зі школи відвідали цю сім'ю, про що складено акт. На той час вона проживала разом з мамою. Так як мама зловживала, то батько, вона вигнала їх з хати. Батько взяв обох своїх дівчат і переїхали вони до Сергія Гапона. Але вона сама там не проживала, вона проживала з батьком і з молодшою сестрою.
Ще взимку мати дівчинки Олена зверталася до сільради щодо насильства в родині. Спеціальна комісія двічі виїздила в родину Степанових. Востаннє, коли дітей повертали додому з будинку того самого приятеля батька.
Ми ж не врачі провірять, є в них стосунки чи немає стосунків.
Поліцію батьки дівчинки не зверталися, тож правоохоронці і не розпочали слідство.